Удача – дуже суб'єктивне поняття. Ти залишаєшся один в п'ять. Навколо тебе тільки суперники. Треба діяти. Секунда на прийняття рішень. Перший фраг, другий, знаходиш ще двох. Усе. Ти з противником сам на сам. Фейк по бомбі, дуель, постріл, і ти виходиш переможцем. Так, це моменти з просцени. А тепер уявімо таку ситуацію в матчмейкінгу. Твій рандомний teammate скаже «Lucky man». До чого це я? У цьому відео мова піде про гравців, яким десь трошки, а може і більше, не вистачило тієї самої удачі. Одразу хочу сказати, що цей топ – суб'єктивна думка автора, і так, звісно, ви можете не погодитися з нею. Тому запрошую в коментарях залишити свої думки з приводу цієї теми. Можливо, хтось більше заслуговував потрапити в це відео, або когось несправедливо додали в наш список. І не забуваємо про підписку та лайк. Першим потрапити в наш топ пощастило, або скоріш не пощастило, словаку Ладиславу Ковачу, більш відомому як GuardiaN. Перші кроки в CSGO він робив у маловідомих командах та міксах. Великих здобутків не мав, але грав на індивідуально високому рівні. Паралельно відбувалось становлення команди NaVi у новій дисципліні. Постійні кадрові зміни змусили шукати собі снайпера. 9 грудня 2013 року ці два шляхи поєдналися в один, і Ладіслав став гравцем української організації. Звісно, ніхто і не очікував, що з приходом словака команда стане перемагати всіх усюди. Серйозним іспитом для нового складу NaVi став major в Катовіце 2014 року, який вони завалили, зайнявши 12-16 місце на турнірі. Після такого болючого уроку команда потроху знаходила свою гру. Загалом період адаптації швидко плинув, і GuardiaN поступово став бомбардиром, рушієм та головною зіркою Natus Vincere. На DreamHack Winter 2014 NaVi виглядали як команда, котра готова здобувати результат. Чого тільки вартує неймовірний камбек народжених перемагати з 11-0 на другій мапі чвертьфіналу проти Team Dignitas. Взявши всього три раунди у нападі, за захист Natus Vincere показали занадто впевнену гру. GuardiaN був одним з головних авторів цієї неймовірної перемоги. Його перформанс точно запам'ятався данцям надовго. 20 влучних пострілів з АВП і ось же півфінал. На жаль, в одній другій на шляху у Наві була справжня машина, яку важко було зупинити. LDLC без поразок пройшли той турнір та стали законними переможцями мейджора. На початку 2015-го відбулися зміни у складі. Старік з гравця переформатувався в тренера, тому знов був потрібен час, щоби стабілізувати гру. Занадто довго чекати не довелось. В цьому ж році на DreamHack Open Cluj Napoca Наві перевершили себе і дійшли до фіналу мейджору, де на них чекали Team Envy. Ця зустріч подарувала битву двох топових снайперів того часу – Кенні С проти GuardiaN. Обидва суперрезультативні гравці, АВП в їх руках ставав зброєю масового ураження. Але в цій дуелі, як і в загальній Наві проти Envy, перевагу мали французи.
Ладіслав провів неймовірний турнір. Він точно заслуговував на MVP того мейджора, але є одне але. Потрібна була ще одна перемога. CSGO – командна гра і, можливо, саме стабільної гри тіммейтів не вистачило. Ще один шанс стати чемпіоном мейджора GuardiaN разом з NaVi отримав через півроку на MLG Columbus. Але це була задача з зірочкою. Ускладнювальним фактором стала травма руки Ладіслава. Щоби хоч якось врятувати ситуацію, словаку довелось грати з чутливістю миші у 4 рази вищу, ніж зазвичай. GuardiaN віддав всі сили, але цього було недостатньо, щоби здолати бразильців з Luminosity. Подальші результати NaVi вже не були такими вражаючими, хоча словак продовжував грати на стабільно високому рівні. Команду лихорадило від решафлів. Пошуки ідеального складу закінчились для Ладіслава переходом у нову команду. Новим викликом у кар'єрі став FaZe Clan. Це була справжня Dream Team зірок CSGO: NiKo, Олоф, Рейн, Керріган. Перший мейджор для цього ростеру та одразу фінал. В противниках андердог турніру Cloud9. Зарядженість словака на перемогу особливо відчутно було на міражі. Його рекордні 25 фрагів з АВП за одну мапу дозволили розпочати серію з рахунку 1-0. Проте далі ситуація кардинально змінилася. Якщо ми робили відео про гравців, яким пощастило, то в нього точно потрапили б гравці того складу Cloud9. Долю чемпіона вирішували овертайми. І, як то кажуть, щоби обідній било, при рахунку 19-21 у клатч-моменті залишається саме GuardiaN.
And he's been in this position before to win FaZe around a very important, a very crucial one. Can he deny Cloud9? We saw it from this position before. He cannot miss a single shot. GuardiaN waits patiently as Cloud9 sets the push up. Oh! Oh, it's happened! They made it work! Cloud9 are your ELEAGUE Major Champions!
Так, і після таких поразок треба продовжувати кар'єру. Ладіслав надалі продовжував виступи за FaZe, проте результати ставали все гірше і гірше, поки організація не перевела його в запас. Та в той самий час на небокраї знову з'явилась можливість зіграти в Наві. Але, як зізнавався сам GuardiaN, це було найгіршим його рішенням у кар'єрі, бо вже після 3 місяців він знову покинув Наві, але в цей раз назавжди. А зараз час трошки відволіктися і зіграти в квіз для наших глядачів. Увага! Питання! Хто з цих гравців має найбільшу кількість АВП кілів на мейджорах? GuardiaN, Simple, Fallen чи Kenny S? Ну, звісно, це GuardiaN. На його рахунку 1111 фрагів.
Наступний наш герой – Патрік Хансен, es3tag. Він той, хто прийде у скрутну хвилину команди. Перейти на роль снайпера, поки не повернеться мейн АВП. Легко. Зіграти на заміні. Він вже на сервері. Якщо вам потрібен адвокат, краще подзвоніть Соло. Якщо хтось з гравців не може приїхати на турнір, краще подзвоніть Патріку. 3 роки тому здавалось, що es3tag може стати новою данською легендою CSGO. У 2020-му, у розпал пандемії коронавірусу, через перехід в онлайн-еру багато команд втратили свою силу. Однією з таких були Astralis. Ростер потребував змін. Так, у складі з'явився es3tag. З приходом Патріка, хоч і на короткий проміжок часу, але вдалося стабілізувати гру.
They even find es3tag clutching to save him, and es3tag does it.
Вони навіть змогли стати чемпіонами 12-го сезону EPL.
The new addition. He's done it for Astralis. They've come.
За Astralis es3tag встиг зіграти 3 турніри. Як вже за ним з великими грошима приходять Cloud9. Для данців це була він-він ситуація. По інформації, яка тоді була в ЗМІ, загальна сума трансферу з усіма виплатами та зарплатою гравця становила 2,1 мільйони доларів. Для організації це значний прибуток у важкі ковідні часи, а для Патріка гарна можливість заявити про себе вже в статусі зірки та ще й заробити грошей. З цього місця і починаються невдачі. Склад, який повинен був розривати усіх, провалився. Про перемоги не було й речі. Вони двічі на tier-1 турнірах займали останні місця. Витративши мільйони доларів, організація попросту розпустила цей ростер через півроку з його появи. Так само швидко і непомітно минув час у наступній його команді – Complexity Gaming. Знову провал і знову пошук нової команди. На порятунок прийшли NiP. Точніше, це була спроба врятувати один одного. Патріку треба було реанімувати кар'єру, а шведській організації потрібен був досвідчений гравець. Тим паче у складі вже був ще один данець Device. Але згодом виявилось, що саме es3tag повинен виконувати функції снайпера, поки Ніколай був поза КСом. Звісно, про ніяку стабільність, а тим більше про великі успіхи команди й мови не йшло. Менеджмент NIP досить тривалий час давали шанс тому складу, але кредит довіри закінчився наприкінці 2022 року. Спочатку пішов Device, а потім в інактив перевели es3tag. У 2023 році Патрік майже не має ігрової практики. Останнім і єдиним поки що офіційним турніром, на якому він зіграв, був Blast Premier Spring Groups у січні в якості стендина за FaZe. А як думаєте ви, чи знайде es3tag собі нову команду, в якій він буде стабільно грати? Пишіть свої думки в коментарях. Та поки не перейшли до коментарів, підписуйтесь на цей канал, тут буде ще багато цікавого контенту зі світу кіберспорту.
Можливо, неочікувано побачити в цьому топі Ніколу Ковача, проте є причини вважати, що його кар'єра в CSGO могла принести йому більше важливих трофеїв. NiKo зараз одна з головних зірок Counter-Strike. Так, ще є s1mple, ZywOo, але серед ріфлерів точно головна зірка. Окрім використання АВП, їх також відрізняє наявність титулу чемпіона мейджора. Мабуть, вперше на широкий загал NiKo став відомим, граючи у mousesports. За короткий час він став головною рушійною силою команди. Але провівши в німецькій організації майже 2 роки, без великих турнірних досягнень треба було йти на підвищення. Саме такою командою стали FaZe Clan. Той самий зірковий склад з GuardiaN. З ними у Ніколи були перші перемоги на великих турнірах. Перша спроба виграти мейджор, але, як ми вже знаємо, в цьому йому не поталанило. Для наступної спроби треба було вичекати 3 роки і 9 місяців та змінити команду. На першому після ковідному мейджорі вже у складі G2. Для чемпіонства NiKo та тіммейтам потрібно було здолати NaVi. Для багатьох експертів та фанатів CSGO переможець був очевидним. Такої кількості діамантових пікемів, як після PGL Major Stockholm, мабуть, ще не було. Сам матч виявився насиченим на події, особливо друга мапа Нюк. Одразу після цих слів в голові з'являється картинка з моментом NiKo і його пострілом з дігла.
Times it to perfection. And s1mple sitting down.
No!
No!
He missed the shot!
Disaster! An absolute disaster!
That was it! That was the game!
That was it, Chad! That was it!
На іншому турнірі, в іншій ситуації це був би 100% хедшот. Але удача відвернулася в той вечір від боснійця та від G2, бо далі їх очікували овертайми, де NaVi вже на плюс моралі дотиснули свого опонента. Тоді, ще не розуміючи цього, NiKo втратив свій останній шанс на титул чемпіона мейджора по CSGO. Але історія Counter-Strike продовжується, і Нікола один із її творців. Тому, можливо, саме в еру CS2 йому вдасться підняти той омріяний кубок. Діліться в коментарях думками з приводу цієї теми, хто не заслуговує бути в цьому списку, або кого ще додати. Якщо сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь та зустрінемось зовсім скоро в інших відео на цьому каналі. Дякуємо за перегляд.